24 квітня волонтери студентського та учнівського братства провели чергову акцію з залучення молоді до громадської активності. На черзі загальноосвітня школа селища Богородичне Слов'янського району. Учні цього закладу вже мають досвід участі в різноманітних акціях, тому і такий урок громадянської активності прийшов до речі.
Очень организованно, интересно, и какую-то пользу и дети вынесут, и мы, и та организация, которая это организовывает.
Завітав до Богородичного цікавий гість. 19-річний Віталій Іванов приїхав зі Львова. Наразі це член правління Всеукраїнської молодіжної організації «Студентське братство». Хлопець розповів школярам, що таке громадянське суспільство, як воно формується та від чого залежить. А залежить воно здебільшого від підростаючого покоління, каже Віталій.
Вони будують нашу державу, будують громадянське суспільство в нашій державі. І насправді, що від них залежить набагато більше, ніж навіть просто кожен з них може сам для себе усвідомити.
В минулому цей хлопець не дуже відповідально ставився до свого життя. На розумі були комп'ютерні ігри, на навчання часу не знаходилось. Середній бал – 4 і поряд з ними примарні перспективи вступу до вищого навчального закладу. Однак, будучи десятикласником, Віталій залучився до громадської діяльності разом із студентським братством. Тепер на власному прикладі розповідає підліткам про свій секрет успіху.
Комп'ютерні ігри, там, марнування часу – це доволі поширені речі серед учнів. І коли хтось їм розповідає про це, як він сам через це перейшов, як він сам через це все проходив, бачив, відчував, а відповідно, це значно ближче для самих учнів, вони це краще сприймають і таким чином бачать, що кожен з них справді відповідальний за своє життя.
Наразі Віталій навчається у двох університетах одночасно та бере участь у різноманітних громадських акціях. Одначе і селищній школі є чим похвалитись. Починаючи з 90-х років, місцеві школярі займаються питаннями навколишнього середовища. На базі навчального закладу проходила підготовка юних екологів, а дітлахи навіть брали участь в зйомках документального фільму з проблем навколишнього середовища.
Оно нужно и необходимо, потому что у нас сама природа кричит, что пора уже обратиться к ней лицом, повернуться к ней лицом и хоть что-то сделать для того, чтобы сохранить ее для будущего поколения.
Акцентуючи увагу на проблемах екології, педагоги відмічають, заходи для підвищення соціальної активності дітей вельми корисні. Важливо якнайбільш залучати до громадської діяльності і дітей-переселенців. До початку бойових дій в місцевій школі навчалося 45 дітей. Тепер в тісноті та не в образі тут навчається 140 учнів.
Перед этим я тоже в школе училась, но такой теплоты я не получила от той школы. А тут я как свою приняли. Очень мне нравится село это Богородичное. Много тут узнала.
Меня очень радушно приняли, мне понравилось здесь. Здесь так красиво было зимой очень, и деревья столько, и горы. Красиво было.
Природа отличная, воздух очень чистый, горы, меловые горы, природа вообще, ну, классно в общем.
Після заходу школярам запропонували створити власний громадський осередок. Разом із братчиками вже заплановано спільний захід.
Деятельность не заканчивается. На этих выходных мы проведем экологическую акцию по очистке берегов озера Бездонное, вот, Святогорского района.